Браво! Справжній ритмолов! Дмитро Монатік! Ритм і танці – твоя суперсила. Ми щойно це побачили. Ти вже два сезони поспіль є суддєю танців з зірками, судиш зірок, як вони танцюють, а зараз тебе будуть оцінювати наші глядачі.
Оу.
Так, ми тобі підготували танцювальне випробування. Для цього ми запросили твою колегу, також суддю з танців з зірками, приму-балерину Катерину Кухар,
А, я її. Я її вже давненько помітив.
народна артистка України. Наші звукорежисери у довільному порядку будуть вмикати фонограми різних танців. Ви маєте зімпровізувати. Гаряча лампада! Наступний трек. І ще одна фонограма, просимо. Браво! Справжнім артистам і справжнім зіркам ніколи нічого не заважає. Ваші оплески! Діма Монатік, Катерина Кухар. Всі свої таланти в повній мірі Діма продемонструє на ен ес ка Олімпійський вже першого червня. Буде масштабно, я переконана.